Сьогодні ми завершуємо розв'язування задач за допомогою табличного процесору. Розв'язування задач за допомогою табличного процесору. І сьогодні ми з вами навчимося прописувати формули для, для математичних функцій. Для математичних функцій. <clears throat> Далі, яким чином це зробити? Яким чином це зробити? Відкриваємо табличний процесор Excel. Відкриваємо табличний процесор Excel. Почнемо з достатньо простих функцій. Почнемо з достатньо простих функцій. Робити будемо все в одному документі, тільки єдине, що, можливо, на різних аркушах. Єдине, що на різних аркушах. Перше, ну давайте комірка А один, записуємо X. Далі комірка Б один, Б один х мінус п'ять. Комірка С один два х плюс дванадцять. Комірка С один два х плюс дванадцять. Далі. Що нам тут робити? Давайте так. Для х х прописуємо мінус три і два. Тут маленькі значення, поступово будемо їх збільшувати. Поступово будемо їх збільшувати. Тепер, як нам задати формулу, для, щоб знайти х мінус п'ять? Дорівнює. Як нам задати формулу, щоб знайти х мінус п'ять?
Зараз я ще записую ті, котрі у нас є значення. Зараз їх ще і записую і відповім.
Буде а два мінус п'ять. Ну, відповідно, оскільки в нас значення буде таке саме, можна зробити ось таким чином. Тобто підтягнути і все. Підтягнути і все. Далі, а два х плюс дванадцять. Ну, дивіться, що, що стоїть між числом і змінною, якщо немає ніякого знаку? Це питання.
Помножити.
Помножити. Тобто два. Ви записуєте дорівнює два помножити. Значення х у вас те саме, нічого не змінюється. На комірку А два і додали дванадцять. Все.
І натиснули Enter. Так само можна використати ось таку функцію. Автозаповнення. Можна використати функцію автозаповнення. Це те, що найпростіше можна зробити. Те, що найпростіше можна зробити. Далі переходимо до більш складного. Переходимо до більш складного. Переходимо, створіть новий аркуш. Створіть новий аркуш. Тепер дивіться, яким чином нам зробити. Ми записуємо х. І давайте запишемо значення мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Все. Від мінус п'яти до п'яти.
Можете, будь ласка, ще раз. А, все зрозуміло.
Від мінус п'яти до п'яти.
Від... Мгм.
Нічого складного, від мінус п'яти до п'яти. Далі, дивіться, нам треба буде в комірку поставити. Нам треба буде в комірку вписати х в квадраті. Яким чином це зробити можна? Натискаємо вкладку «Вставка». Далі, у вас є ось тут рівняння. Або вставити рівняння, або рівняння. Знайшли?
Так.
На нього натискаємо. На нього натискаємо. Тепер дивіться, є декілька варіантів, як вставити це, як, як записати х в квадраті. Ну, по-перше, у вас є ось тут, бачите, індекс. Можна зробити, натиснути на індекс і ось так, перше обрати там, де верхній індекс, ось таким чином зробити. Записати х в квадраті.
А, вибачте, я, виходить, що щось не те знайшла, тому що я зараз зайшла на вставку вкладку, і у мене там, по-перше, і трошки інакше виглядає, а по-друге, у мене є тільки як, ну, от символ, там об'єкт, строка подписи, а от саме о, уравнення я не
Угу. Угу. Продовжуємо далі. Далі так само вставили, тільки тепер х в кубі. Х в кубі. Дивіться, який ще варіант додати. Який ще варіант додати. Х. Далі натискаємо на домик, який знаходиться, як його написати, Shift. Не хоче чомусь. Не хоче чомусь. О, а якщо, ага.
Не хоче він писати формулу, ну і ладно. По-іншому зробимо. Дивіться, вставка, рівняння, так, X. Далі Shift шість на англійській розкладці клавіатури. Shift шість на англійській розкладці клавіатури. І натискайте трійку. А далі для того, щоб у вас воно перетворилося, достатньо натиснути пробіл. Достатньо натиснути пробіл.
Будь ласка, повторити.
І ще раз. І ще раз.
Ага.
X. Далі Shift шість. Затискаєте Shift і натискаєте шість. У вас з'являється ось такий домик, будиночок, да? І натискаєте трійку. Ну, в нашому випадку куб потрібен. А далі е, натиснути на пробіл. Далі натиснути на пробіл. І переставляємо в комірку С один. С один. Ну і давайте ще одну пропишемо. Давайте ще одну пропишемо. І давайте ще ось таку. Також вставка, рівняння. Х мінус в дужках х мінус два в квадраті. Х мінус два в квадраті. Все так само. Х мінус два, закрили дужку. Такий самий будиночок. Shift шість. І двійку натиснули, натиснули пробіл. Якщо формула, то вийде вставити, якщо ні, звичайно, що не вийде. Далі може виникнути ще одна проблема, але зараз ми це розберемо. Зараз ми це розберемо. Далі. Тепер, яким чином нам прописати формулу для наших, для нашого ікса? Ми пишемо дорівнює, обираємо значення х. У нас це комірка А два. Далі так само ставимо Shift, натискаємо Shift шість, натискаємо, на, щоб з'явився будиночок, і натискаємо двійку. І натискаємо двійку. Далі Enter, повинно з'явитися двадцять п'ять. Мінус п'ять в квадраті двадцять п'ять. Вийшло чи ні? Якщо вийшло,
Зараз роблю.
якщо вийшло, тягнемо це значення вниз. Відповідно, у вас буде автозаповнення. Ось ця функція по-іншому ще називається автозаповнення. Тобто він за допомогою формули, яку ви прописали, автоматично заповнює усі інші комірки. Він автоматично заповнює усі інші комірки. Записали. Що робити з х куб? Дорівнює. Знову ж таки х, Shift шість, але тепер третій степінь. Третій степінь числа.
Натиснули Enter. І підтягнули. І підтягнули. Не дотягнув. І підтягнули. Якщо сумніваєтеся в чому, можете перерахувати. В принципі, воно то правильно повинно бути, але якщо інші якісь значення вийшли, значить щось зробили не так. Тепер, яка ще може бути помилка? Яка ще може бути помилка? В кого вдалося прописати формулу? Дивіться, я з цим зіштовхнувся, коли розв'язував з А-класом. Коли розв'язував з А-класом. У нас вийшла ось така помилка. Сподіваюся, що вийде вам показати в кубі. Так, і беру, тягну. Не вдалося. Ну, зараз я тут напишу. Я не лінивий, я напишу. Так, хочу. Ага, він тут так не працює. Рівняння х в кубі. Тепер хочу зробити трошки ось так. І зробити трошки ось так. О. І зробити так само, прописати формулу для х в кубі. Так, в кубі. Те, що я робив там, те я зроблю ось тут. А тепер... Ага, ага. Ладно. Що я дуже... Угу. Ну, ладно, давай трошки зменшу. О, ось так. А тепер потягну. Вийде. О, ось цю помилку я вам хотів показати. Дивіться, усюди полізли х куб. Через що вони полізли? Через що може статися така помилка? Дивіться, полізли вони через те, що у вас х в кубі залазить на сусідню комірку. Тобто на комірку, ну, в, нашу, в нашому випадку Е один, воно залазить на комірку Е два. Тобто, коли я починаю копіювати з Е два, автозаповнювати все інше, звичайно, що він все тягне за собою. Те, що в нього є в комірці Е два. Яким чином це виправити? Просто зменшити формулу. Просто зменшити поле для формули. І тоді, якщо ми натиснемо автозаповнення, все буде в порядку. Якщо ми натискаємо автозаповнення, все у нас в порядку. Так, з цим розібралися, типову помилку я вам показав. Типову помилку я вам показав. Далі. Далі залишається нам на цьому прописати х мінус два в квадраті. Яким би чином ви б це записували на математиці? Дорівнює. Що б ви далі робили? Ну, якщо у вас є корінь рівняння або значення х, що далі можна зробити?
Так, а я.
На фу.
А, вибачте, зараз Даша відповідає. Так.
Даша, пробуй.
Мгм. Мгм.
Розкрити дужки.
Навіщо? Все набагато простіше.
А,
А, нам потрібно взяти а, роз, ну, дужечку поставити, потім А два, мінус два і до квадрату.
І піднести це все до квадрату. У вас значення х, воно вже є. Тобто ви просто замість х вставляєте ту комірку, тобто а два. Замість х ви вставляєте ось цю комірку, тобто а два. а два. І натискаєте Enter. Натискаєте Enter. Можна перевірити. Дивіться, у нас значення було х мінус п'ять, мінус п'ять, мінус два, мінус сім. Підносимо до квадрату, буде сорок дев'ять. Підносимо до квадрату, буде сорок дев'ять. І автоматично заповнюємо весь стовпчик. Автоматично заповнюємо весь стовпчик. На цьому, в принципі, у нас тема табличного процесору, вона завершується. Тобто ми з вами виконали багато практичних робіт, ви отримали багато оцінок.